Так, приїхали, дивимося Тойотку. Е, гібридний Prius. Мутна схема, Жека говорить, да?
Мутная схема.
Каже, <laughs> типа набрали е, власника машини, ну чи той, хто об'яву дає. Каже цей, «Що вам машина подобається? <laughs> Да, подобається. Ну ладно, зараз буду дзвонити власнику машини. Коротше, дивимося. По ходу розкажу, що далі було з нею. Продовжуємо історію. Придбали ми отакого Пріусіка. Це чотирнадцятий рік. Дуже достойний варіант попався. Це машинку ми теж брали для наших інвесторів. Ця машинка буде заробляти гроші для нас і буде заробляти гроші для них. Кому цікаві пропозиції інвестицій, будь ласка, телефонуйте мені, пишіть всі месенджери. Зустрічаємося, обсуждаємо співпрацю і поїхали працювати, заробляти гроші. Так виглядає машинка, чистенька, гарненька. Супер, я довольний.